Процедура реєстрації на Create for Me, частина один. Створення облікового запису. Погоджуєтеся на всі умови, вибираєте параграф те, що ви продавець, після цього вводите електронну пошту, пароль, ім'я, прізвище, назву магазину. Після назви магазину у вас буде створений ю ар ел, так звана ссылка на ваш магазин, яка буде містити саме вашу назву магазину. Далі ми вводимо вашу адресу, там, де розміщується ваш бізнес, або ви можете ввести домашню адресу. Також вам потрібно ввести ваш мобільний номер телефону. Далі нажимаємо кнопку Реєстрація. Після того, як ви нажали кнопку Реєстрація, ви можете увійти в ваш обліковий запис. Далі ви маєте підтвердити ще раз свій номер телефону. Вводите той самий номер телефону, який ви вказували під час реєстрації. Нажимаєте на кнопку Надіслати код. Після чого вам прийде ес ем ес з цифрами, які потрібно ввести в цьому полі. Далі ви нажимаєте кнопку Перевірити. Тепер ви успішно зареєстрували свій магазин. Але для того, щоб ваш магазин був видимий, ви могли додати товари, ви маєте пройти верифікацію. Заходимо в налаштування, вкладка Верифікація. Далі обираємо один з двох пунктів, де потрібно додати ваші документи. Якщо ви фізична особа, не підприємець, ви вибираєте перший пункт паспорт. Закидаєте туди паспорт або ж ідентифікаційний код. Якщо ви юридична особа або фізична особа-підприємець, ви вибираєте другий пункт витяг і закидаєте саме туди ваш витяг. Після чого ми отримаємо ваші документи, звіряємо з тими даними, які були введені вами під час реєстрації, розуміємо, що це дійсності ви, і після того відкриваємо вам доступ.
За той час, коли ви будете очікувати на те, щоб ви пройшли верифікацію і ми відкрили вам магазин, ви можете налаштувати свою персональну сторінку магазину, а саме завантажити шпалери, завантажити зображення, завантажити інформацію про вас та біографію. Також у вас буде момент того, що ви можете ввімкнути або вімкнути кнопку, яка буде давати доступ користувачів до того, щоб надсилати вам повідомлення або уточнювати деякі питання стосовно замовлення чи можливості отримання замовлення. Після того, як ви пройшли верифікацію, ви отримаєте доступ до завантаження товарів.